Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Це коротке розпакування на моєму каналі посилочок з AliExpress. Переважно товари з розділу все від трьох, ну, колись було від 2 доларів, а тепер воно від трьох товарів і більше. Тут має бути 6 посилочок із цього розділу, ну адже там берете 6 посилок, 2 долари знижки. Ніби небагато, але приємно. Далі і ще одна посилочка ось така. Плюс тут ще має бути посилка окремо від цих 6. Так, давайте почнемо з цієї посилочки. Ось такий трек номер. На цю посилочку, я думаю, зроблю огляд пізніше, але зараз розпакуємо, подивимося, що нам прийшло. Ось так воно було запаковано. Може, якось так акуратно. Не дуже китайці запарювались. Так, в посилці більше нічого нема. Дивимося, що тут ще є. Так, раз. Так. Ну, ніби запакували добре. Мало би бути все гаразд. Це так, як ви зрозуміли, це має бути. Ну, хто зрозумів, це має бути. О. О. Дивіться, аж так. Інакше, інакше. Це має бути вудилище в розмірі 4 і 5. Зараз розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Цікаво, бо в мене є фірми Бакава. О, ось така штучка. Дивіться, яка краса, яка ручка.
Ну, це вудка для ловлі китайським методом або за азіатським методом. Швидше всього, навіть спочатку японський херабуна. У мене є від Бакава в розмірі 3,6. Ну, воно мені дуже подобається, і я вирішив взяти вудилище в розмірі 4,5. Ось таке вудилище. Ну, це все треба тестувати на водоймі. Я протестую і скажу свою думку. Так, ось така махалочка. Ну, така на вигляд прикольна. Мені подобається. Так. Так, чекайте. Ось так. Не тип карбону, ну, трошки вагу має, ну, але тут вже й довжина більша. 150 грам, плюс-мінус майже коло 200 грам має вудилище. Ось така краса. Ну, мені сподобалось. Компактно можна запхати в рюкзак і йти собі на рибалочку. Пару оснасточок, вудилище, пачка каші, миска і погріб на риболовлю. Ось так тут теж укріплено. Ну, це для того, щоб замінити коліно, плюс спустити воду, якщо набралося вудилище. Ну і кольцо, за яким прив'язувати вудочку, би вам велика риба не вкрала. Так, з вудилищем все гаразд, ніби я так думаю. Ну, це все ми перевіримо на водоймі. Так, наступна посилочка. Ось такий трек номер. Так, тут все відкриваємо. Починаємо з першої посилки. Ага, це посилка, походу, яка йшла окремо. Походу, мають бути гачки.
Гачки, які я взяв за 9 гривень. А чому за 9? Був купон AliExpress дали на товар, який не відправив продавець. І так, все, тут більше нічого нема. Ось такі, блін, треба було більше брати. Ось такі маленькі. Ось такі маленькі. Третій. Треба було брати четвертий або більше. Ось такі маленькі безбороді гачки. Ну, в принципі, на верхоплавку, на плотву піде. Так. Я думав, що будуть більші. Посилання на продавця вам дам. Дивіться, оце є третій, 03 номер. Дивіться, це є маленькі гачечки. Кому треба більші, беріть більші. Так. Наступна посилка. Це вже йде з розділу все від 3 доларів. Ось такий трек номер. Так. Начинай. Так, беремо по, як то кажуть, по черговості. Так. Ось такі ножнички. Я собі придбав ножнички рибальські. Гарно будуть різати шнур, волосінь. Ну, в принципі, кинеться в коробку. Така штука не помішає. Так. Ціна щось виходила на даний момент покупки 300 гривень. Так, і це такі у вас силіконові формочки на кекси. Розпаковувати не буду, просили, брали круглі, просили взяти ще якісь хороші, якісні формочки. Люди задоволені. Так, тут має бути 12 штук. Це все в розділі від в трьох товарах. Так, що тут? Щось. Ага. Це теж товар просили замовити. Так. Це є. Це є, це є.
Це є запаски. А ще якісь запаски до ручок. Має бути 100 штук. Рахувати не буду. Кому треба, хай собі сам рахує. Ось так. 100 штук. Ну і це ручки-стирачки, плюс резинка, якою можна стерти дані ручки. Так. Дані чорнила верніше. Так. Так. Так, добре, віддам людині. Людина буде задоволена. Так, наступний товар. Мірні ємкості. Теж вийшли долар з копійками. Взяв собі для херабуни. Тут пише, скільки мілілітрів. 30, 60, що тут ще 80, 125 і 250 мл. Ну, 250 мл, 125 трошки завеликі, але нічого, прикольні, хай будуть. Використаються однозначно. Так, наступний товар. Ось такий. Теж мають бути мірні ємкості. Три штучки. Думаю, оцю ємкість і буду використовувати. О, цю так. От іменно цю ємкість, три чи дві я замовляв. Походу, дві. Я замовив дві. Там можна було замовити чи три. Коротше, прилипли, там треба буде від водою пройтися, щоб попустилися. Ось такі три мірні ємкості по 100 мл. Якраз для херабуни, я думаю, це буде чітко. Все відмінно, все класно. Так. Одну собі заберу, решту віддам для користування вдома. Так. Все. Товарів тут більше немає. Ще ось такий ніж.
Теж вийшов з урахуванням знижки 2 долари. Менше 2 долар, долар 60 чи як, якось так. Ну, в принципі, на гриби, я думаю, що піде аж, ну, як на ура. Ну, та я такий ніж не малесенький, можна і хліба врізати на природі, порізати помідорку, от таке. Ну і на гриби таке в ліс, на рибалку. Тако собі повісив та й висить на шиї. Так, відео будемо продовжувати. Зараз мені прийде ще один товар. Я думаю, то багатьом він цікавий, правда, замовляв в Україні. Це і китайська каша для азіатського лову. Подивимося, що там прийде, бо посилочка вже в дорозі. Так що продовжуємо відео при поступленні нової посилочки. Так, продовжуємо відео. Приїхала на кінець посилочка з OLX, правда. Посилка, от, бачите, запакована. Я ще її не відкривав. Тут мають бути китайські каші, тіста, вірніше, для ловлю методом херабуна. Подивимося, що нам відправили. Чи відправили дійсно то, що ми замовляли, чи не нас не налюбили. Так. Так. Тут ще щось. Так, коробку геть. Це запаяно, запаковано. Дивіться. Людина заморочилася з пакуванням. Я думав, що просто поскладали в коробку від нової пошти. Так. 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 Дивіться.
Все як без AliExpress, правда? Так. Так. Починаємо. Замовив ось таку. 300 грам. З ароматом висівок. Швидка атака з ароматом висівок. Йде один до одного. Це є старий привид. Ось така велика пачка. Ну, 300 грам. Далі. Замовивши ось таку від Лонва. 330 грам, теж на карася. Тут фруктовий аромат. Один до одного, або один, якщо ловите на протяг, 1 до 0,8. Так, ось така. Так. Дивимося отаку. Це теж білкова прикормка для карася. 400 грам від старого привида. Це теж прикольна штучка, 400 грам. Як мені говорили. Так, тут більше нічого нема. Ну, розмішується з порошок на карася, оце теж. Тут, правда, 550 грам. Ця штучка розмішується з оцією. Один до одного. Один до одного. І 10-15% глютену. Кажуть, мало би гарно працювати. Ну, це все треба перевіряти. Ось таку мені цікаво від Лонва перевірити. Правда, я її ніколи ще й не ловив. Скажу так. Я не є експерт по ловлі методом хірабу, але якщо брати українські каші, це дійсно, це є правда. Я принаймні бачив, я змішував, може десь колись пробував забагато води, замало води і так далі. Але в нормальній консистенції, що воно спадає, все прикольно. Воно якесь виходить дуже тверде. Китайська каша виходить м'ягенька і карась її зразу бере. На останній, ну, рибалці я там був декілька годиночок.
Ловив на китайську і на українську. Ну, у мене прокльовувало більше на українську, якщо брати від Херабуна фіш цей срібний короп, то на нього одну й клювало. Але брати я зловив 50 карасиків, десь 4-5 зловив на українську, решту я зловив на Китай. І китайську кашу вішав як малесеньку, маленькі ці комочки, кружечки, шарики вішав, аби стало, бо в мене її було мало. Покльовки були зразу. Так що, ну, на ці каші я ще не ловив, перепробую, буду знати. Кому цікаво, можу дати посилання на ОЛХ. Там є людина, яка цим займається, яка продає. І не треба чекати. І не треба чекати місяць, поки приїде з Китаю. Так що ось такі посилочки сьогодні були на AliExpress. З AliExpress ще буде багато чого цікавого, іменно по Херабуні буде багато. Так що підписуйтесь, коментуйте, може щось ви порадите, якусь кашу, якісь вудочки. Все, як то кажуть, вітається, все, ну, треба вчитися, а не бути таким самим мудрим. Так що всім мирного неба і слава Україні!